Ми продовжуємо готуватися до ДПА в 9 класі, а саме завдання взяти з 4 рівня ДПА для математичних класів. З метою просто показати вам деякі прийоми розв'язання таких задач нестандартних, тому що взагалі-то, діти як можуть розв'язати? Взяти, наприклад, домножити все на х квадрат. Вийде до рівняння четвертого степеня. Далі вони знають, як потрібно брати дільники вільного члена, підбирати, ділити, а це не зовсім таки раціонально, довго, затрата в часі, не завжди якийсь дасть результат. Ми подивимося уважно на наш приклад. У нас є 3х квадрат і 3 на х квадрат. 3 поділити на х квадрат. 5х і 5 поділити на х. Ну, хочеться їх погрупувати. Вони аж напрошуються, що ми їх взяли і погрупували. Тобто 3х квадрат плюс 3 поділити на х квадрат. Ну, тут можна трійку винести за дужки. Написати двічі. Плюс 1 поділити на х квадрат плюс 5х плюс 5 поділити на х. Я виношу за дужки 5. В дужках буде х плюс 1 поділити на х. Мінус 16 дорівнює 0. Ну, 16 переніс в цю сторону. Ну, тепер ми побачимо. Тут у нас х квадрат плюс 1 поділити на х квадрат вийшло, а тут х плюс 1 поділити на х. Тут найкраще зробити заміну. Х плюс 1 поділити на х нехай дорівнює якомусь t. Х дорівнює якомусь t. Ну, що значить якомусь, якійсь змінні. Значить, нам, ну, це у нас буде t. Наша задача знайти, чому це дорівнює. Ну, для цього, ну, я думаю, зрозуміло, що треба, щоб було х квадрат плюс 1 поділити на х квадрат. А цього досягти ми можемо лише піднести до квадрата цей вираз. Давайте піднесу. Буде х квадрат Плюс 2 помножити на х і помножити на 1 поділити на х, тобто буде 2. Ось. Х і 1 на х це буде 2. І плюс 1 поділити на х квадрат дорівнює t квадрат. Так, і тоді те, що нам потрібне, а саме х квадрат плюс 1 на х квадрат, це буде х квадрат плюс 1 поділити на х квадрат дорівнює t квадрат мінус 2. Мінус 2. Тепер підставимо наше рівняння вихідне. 3 помножити на t квадрат мінус 2. Для того, щоб ми помножили 3 за дужками t квадрат мінус 2, будемо множити 3 відповідно на t квадрат, а потім на мінус 2. Це буде. Я відкрию дужки відразу. Для економії нашого часу. 3t квадрат мінус 3 на 2 6, мінус 6. І плюс 5t мінус 16. Ну, зведемо подібні доданки. Значить, буде 3t квадрат плюс 5t мінус 6 мінус 16 буде мінус 22 дорівнює 0. Ну, далі ми можемо через дискримінант, або можемо подивитися і, ну, за теоремою Вієта. Наприклад, добуток у нас спробувати підібрати такі ж числа, щоб добуток був мінус 66, а сума мінус 5. Потім поділити на 3.
Ну, складновато. 66. Треба розкласти на прості множники, потім подивитись. Давайте краще все-таки дискримінант. Так, буде b квадрат мінус 4ac. Це буде 25 мінус 4 на 3 на мінус 22. Тобто буде плюс 12 на 22 дорівнює. Це у нас буде 279. О, точніше 289. Так, це корінь 289, це здається 17. 17 на 17 буде 7, 7, так, да, 279. Що тоді у нас виходить? Т1 дорівнює Т1 мінус b мінус 5 мінус 17 поділити на 2а на 6. І тут мінус 5 плюс 17 поділити на 6. Т2. Мінус 5 плюс 17 це буде 17 мінус 5. 12, 12 поділити на 6 це 2. Так, тут що у нас буде? Мінус 5 мінус 17. Це буде мінус 22 шостих. Ну, або дорівнює мінус 11 третіх. 11 третіх. Вставляємо тепер у наше рівняння, нашу заміну. Тобто х плюс 1 поділити на х дорівнює 2. Спочатку дорівнює 2, тут мінус 2 напишу. Перенесу відразу сюди, дорівнює 0. Умножаю на х, буде х квадрат мінус 2х мінус 2х плюс 1 дорівнює 0. Так, несподіванка, да? Отримали квадрат різниці. Х мінус 1 до квадрата дорівнює 0. Х мінус 1 до квадрата дорівнює 0. Тобто х дорівнює одиниці. Ну, вже один розв'язок знайшли. Можемо підставити, буде чи ні. 3 плюс 5 – 8. 8 плюс 8 – 16. Виходить. Тепер підставимо мінус 11 третіх. Х плюс 1 поділити на х. Так, мінус 11 третіх, а плюс 11 третіх переносимо. Рівня 0. Тут, щоб не було знаменників, помножимо все на 3х. Буде 3х квадрат плюс 11х і плюс 11. Так, плюс 11. Рівня 0. Ну, знову дискримінант шукаємо. B квадрат мінус 4ac. Буде 121 мінус 4ac. Мінус 12 на 11. 12 на 11. 132. Бачимо, що дискримінант буде менше нуля. Тобто розв'язків немає таке рівняння. Отже, одним розв'язком виходить х дорівнює одиниці. Відповідь х дорівнює одиниці. Я думаю, рівняння не складно, якщо знати такі підходи, як їх розв'язувати. Навіть ми отримуємо деякий виграш у часі, ми його швидко розв'язали. Тому, як правило, іноді бувають просто, створюють рівняння четвертого степеня. Ну, тут зрозуміло, що якщо утворимо рівняння четвертого степеня, почнемо шукати, ну, давайте я почну. Теж можна так робити. Помножимо на х в квадраті, це буде 3х четвертій плюс 5х в кубі Плюс 5х плюс 3 мінус 16х квадрат. Мінус 16х квадрат. То отримаємо таке рівняння. Потім ми що робимо? Шукаємо, ну, ось наш вільний член, я так записав. Дільники вільного члена це які? В даному випадку це 3, просте число, то тут нам пощастило. Це 1 мінус 1, 3 мінус 3. Підставляємо і бачимо, що х дорівнює у нас 1. Потім ми можемо цей вираз поділити на х мінус 1. І переконатись, що далі що отримаємо рівняння, яке не буде мати розв'язку. Ні, ну, воно то буде мати х мінус 1 ще раз отримаємо, там вилетить, а потім таке рівняння, яке не буде мати розв'язку. Тобто це не є раціонально. Ще є загальні методи, як розв'язуються такі рівняння четвертого степеня. Здається, ними займався Феррарі. Там введення до квадрату. Ну, ми на цьому зупинятись не будемо, просто ми розв'язали таке рівняння. У нас відповідь х дорівнює 1. Якщо у вас виникли якісь питання, залишайте їх в коментарі, підписуйтесь на відеоканал. Всього найкраще, успіхів у вивченні математики. До побачення.